Ветеран Тимур Шкода виходить з води і обгортається рушником. На озері Задорожній чоловік проплив п'ятсот метрів. Це дистанція від одного червоного буйка до іншого. Тимур каже, мав лише кілька занять з адаптивного плавання у басейні в рідному Запоріжжі.
Закладені вуха, майже нічого не чую. Ну, досвід класний. Але важко, це було, це було важко.
Одразу на фініші ще одного ветерана Михайла Сидоренка зустрічає дружина та син. Ветеран розповідає, швидко подолав дистанцію, бо регулярно займається плаванням у басейні. А от на відкритій водоймі пливе вперше після поранення.
Плавання найбільше допомагало і стрільба з лука. Стрільба з лука – це таке ментальне, а більше, а плавання – це фізична реабілітація така більше. В воді набагато приємніше, тому така порада, в кожного своє тіло, але плавання дуже реабілітує класно, допомагає боротися з фантомними болями.
До Дня Незалежності керівники першого львівського абілітаційного центру для ветеранів організували заплив Move on Sport на заході сонця. На подію зареєструвалося дев'яносто учасників. Вони могли обрати дві дистанції на вибір – п'ятсот або ж тисячу метрів. За безпекою стежили рятувальники на катері. Подія мала благодійну мету – зібрати гроші на підтримку занять з адаптивного плавання для поранених військових.
Ідея організувати заплив у нас з'явилась давно, тому що ми займаємося з ветеранами уже більше року адаптивним плаванням. Це дуже важлива частина нашого абілітаційного процесу. Ми думали, який вид спорту максимально підходить для кожного. І так з'явилась наша група з плавання. І хотілося, щоб наші хлопці-дівчата прийняли участь в якомусь такому заході, який би був би для всіх, не тільки для ветеранів, не тільки для людей з інвалідністю, а й для цивільних, які могли б долучитися і підтримати один одного.
Восени організатори планують провести спортивний захід зі стрільби та адаптивного кросфіту для ветеранів. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.